Угу.
Я посажал. А голубой такой. Голубой. Ну, я ему тоже дал, ну, может себе.
Вітаємо з вами, інформатори. Ми продовжуємо працювати на місцях, де від нічної комбінованої атаки росіян пошкоджені багатоповерхівки. І наразі ми знаходимося біля дев'ятиповерхової будівлі. Тут повилітали вікна і під'їзда, і квартир. Люди налякані, і наразі тут працюють поліцейські та комунальники. Як ви можете побачити, дуже швидко ліквідовують наслідки. Ось вікна вже затягнули практично всі плівкою. Це ви можете побачити. І ось на першому поверсі тут також було все вибито, і комунальники вже прибрали скло. Ну, трошки залишилось ось на балконі, але в основному біля поверхівки, як бачите, то практично вже все прибрано. На місці продовжують працювати поліцейські, продовжує працювати громадська організація, яка надає постраждалим і психологічну допомогу, і матеріали видають людям, щоб вони зробили свої вікна. І ось бачите, що комунальники вікна під'їзду, які вилетіли, вже ось ви можете побачити, ще працюють комунальники. Вікна буквально повдавлювало, це ми можемо побачити. І для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у Дніпрі. Знімальна група інформатора продовжує працювати на місцях, де від нічної атаки пошкоджені багатоповерхівки. І тут нам розповіли, що вночі тут було дуже гучно, повилітали вікна під'їзду, їх на верхніх поверхах буквально вдавило. Про постраждалих на цій ділянці інформації немає. На місці продовжують працювати комунальники, продовжують працювати поліцейські, які фіксують наслідки, а комунальники ось під'їзні вікна вже майже затягнуті плівкою. Подробиці з місця подій читайте на сайті інформатора, і ми підготуємо вам відео, де ви почуєте, що пережили люди цієї ночі у Дніпрі. Всі, звичайно, шоковані. І ось так виглядає багатоповерхівка.
З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор ФМ» 107,3 і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Ось бачите, що тут вже практично прибрали все, трошки ось залишилось на балконі скла, а вікна практично вже плівкою, ось бачите, затягнуті. Тож комунальники попрацювали, далі працюють поліцейські та фіксують наслідки. Ми бажаємо вам сьогодні тихого дня і тихої ночі. Люди нам розповіли, що практично не спали цієї ночі. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор ФМ» і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.